Розділ двадцять третій. Наближався час розставання з вовчою домівкою, не тому, що мені цього хотілося, а тому, що так чи інакше вовки скоро підуть звідси на свої зимові помешкання. Наприкінці жовтня, коли зима вступила в свої права на відкритій тундрі, карибу ринули чужий, але захищений від вітру світ лісів. І куди би не йшли, вовки прямували за ними, бо коли мороз кує безкраї голі рівнини, там більше немає що їсти. Від початку листопада до квітня вовки й олені мандрують спільно рідкою тайгою, яка складається з низькорослих ялин і сосен, що лежить на північ від кордону лісу. У роки достатку зайців вовки полюють головним чином на них, але завжди вважають за краще триматися поруч з оленями, адже тільки карибу можуть врятувати їх у разі голоду. Зазвичай кожна вовча сім'я тримається відокремлено, проте не рідкість, коли два, а то й три сімейства об'єднуються в зграю. Гадаю, тут немає жорстких правил, і кожна зграя може в будь-який час розпастися на складові частини. Однак існує межа максимальної чисельності. Зимове полювання вимагає спільних дружніх дій кількох вовків, інакше успіху не буде. Але якщо мисливців надто багато, то добутого м'яса на всіх не вистачить. п'ять-десять вовків – ось ідеальний розмір зграї. Мабуть, взимку не існує закріплених територій, і кожна група полює де і як їй заманеться. Коли зустрічаються дві зграї, вони вітають одну одну і після взаємних привітань розходяться по своїх шляхах-дорогах. Зосередженість зграй в одному місці – випадок досить рідкісний, але я так і не зумів з'ясувати, як вони примудряються триматися розрізнено і тим самим уникають небезпеки скупчення в районах, де мало їжі. Індіанці з племені Чіпевеїв стверджують, ніби вовки досягають цього за допомогою пахучих міток. Вони залишають ці своєрідні звісточки на всіх видимих місцях, каміннях чи деревах, навколо озер і вздовж торованих стежок. Факт залишається фактом. Взимку кочові зграї вовків прямують за такими самими кочовими отарами оленів і не наступають один одному на п'яти, якщо тільки сильний голод не спустошить землю. Для тундрових вовків зима – час смерті. У лісах вони наражаються на дружній, вмілий і лютий напад людини. Трапери терпіти не можуть вовків не тільки як конкурентів у полюванні на оленів, а й тому, що вовки виводять з ладу цілі лінії пасток, ляскають легкі капкани, встановлені на лисиці песців, а самі успішно йдуть. Крім того, більшість білих мисливців бояться вовків, деякі відчувають майже смертельний острах, а як відомо, ніщо так не викликає в людини ненависть, як страх. Своїми діями федеральний уряд і влада в провінціях посилюють цю злість, встановлюють премії від десяти до тридцяти доларів за кожного вбитого вовка. В роки низьких цін на песців та інше хутро ці премії перетворюються по суті на субсидії, що виплачуються траперам і торговцям хутром.
Скільки сказано і написано про оленів, яких винищують вовки, і як мало розповідається про оленів, яких вбиває людина. У першому випадку брехня отримує широку офіційну підтримку, у другому правда замовчується. А тим часом, у першу зиму моїх досліджень, один трапер, що полює на кордоні між Манітобою і Ківатіном, отримав премії за знищення ста вісімнадцяти вовків, з яких сто сім були молодняком, народженим минулої весни. За законом він мав би зловити їх капканами або взяти на рушницю. Фактично ж, так чинили і чинять усі, користуючись потуранням влади. Він просто розкидав на величезному просторі тундри неймовірну кількість приманок зі стрихніном, унаслідок чого майже всіх песців, лисиць, росомах та дрібних хижаків було знищено. Але це не важливо, песці того року нічого не вартували. Натомість за кожного вбитого вовка сплачували премію у двадцять доларів. Вовчі капкани і отрута – основні засоби винищення вовків, але існують і інші, широко вживані методи. До їх числа належить полювання з літака, популярне серед спортсменів з високорозвиненим почуттям громадянського обов'язку. Вони готові служити суспільству, жертвуючи своїм часом і грошима заради знищення хижаків. Екіпаж літака, що йде на звичайній висоті, уважно виглядає вовків на відкритих місцях, переважно на кризі озера. Виявивши вовка, літак знижується і наполегливо жене звіра доти, доки той у знемозі не впаде. Іноді звір помирає, перш ніж у нього вліплять заряд картечі. Але мені відомий випадок, коли такий метод полювання не приніс бажаного успіху. Два джентльмени вилетіли на власному спортивному літаку, щоб допомогти світу позбутися небезпечних хижаків. Минулого разу, а вони полювали так не вперше, вони вбивали багато, а пілот став майже віртуозом. Він навчився літати так низько, що майже торкався вовків лижами літака. Проте цього разу він підлетів надто близько. Загнаний вовк повернувся, високо підстрибнув і вчепився в одну з лиж. Він загинув у катастрофі, що сталася, але разом із ним загинули й мисливці. Цей трагічний випадок було описано в популярному спортивному журналі як приклад підступності вовків і безмежної мужності людей, які йдуть з ними на бій. Це, звісно, класичний прийом. Коли б люди бездумно не вбивали живу істоту, це стосується й людини, вони прагнуть всіляко виправдати свої дії і приписують жертвам усі мислимі вади. І що менше підстав для вбивства, то ширшою є кампанія, спрямована на поплюження вбитого. У Броші, північна Манітоба, куди я переїхав із затоки Вовчої домівки на свою зимову базу, населення було вкрай упереджене проти вовків. Місцеві прихильники полювання сумом змалювали мені ситуацію, що склалася. Ще якихось двадцять років тому мешканці міста вбивали за зиму до п'ятдесяти тисяч оленів, а зараз вони щасливі, якщо вдасться добути хоча б дві-три тисячі.
Карибу залишилося мало, вони перетворюються на музейну рідкість, і на одностайну думку всіх у цьому винні вовки. Я намагався їм заперечити, посилаючись на те, що вовки різали оленів задовго до появи в броші білих людей, і тим не менше поголів'я їх не скорочувалося. Але співрозмовники зазвичай або пропускали цей аргумент повз вуха, або навпаки впадали в цілковите шаленство. Якось на початку зими до мене зі страшним галасом увірвався торговець хутром. «Ну ось що», – зухвало заявив він, – «ви тут розповсюджуєте, ніби потрібно ще довести, що вовки винищують стада. Отож запрягайте собак і вирушайте на озеро Фішдак. Ви отримаєте докази. Не минуло й години, як мій трапер бачив там п'ятдесят оленів, зарізаних вовками, а до м'яса навіть не доторкнулись». Сказано, зроблено, і до кінця дня в супроводі індіянців з племені Крі я дістався до озера. Перед нами відкрилася картина огідної бійні. На льоду валялися трупи двадцяти трьох карибу, сніг навколо перетворився на темно-червону криваву кашу. Трапер мав рацію, трупи справді не були пошкоджені, якщо не брати до уваги невеликих ушкоджень, завданих песцями, кукшами і воронами, всі вбиті тварини були цілі, за винятком трьох. У двох биків були відсутні голови, а у важеньки не вистачало задньої частини. На жаль, це ніяк не могло слугувати доказом роботи вовків. Вовчих слідів на озері не було, але зате були інші, чіткі потрійні смуги, прокреслені лижами і хвостовою милицею літака, який на всі боки кермував по кризі і залишив на снігу мережу пересічних звивистих ліній. Олені не були зарізані вовками, їх застрелили. На деяких трупах виднілося по кілька вогнепальних ран. Один олень пробіг сотню метрів, тягнучи по льоду кишки, які вивалилися від рани в животі. У багатьох тварин кулями були перебиті кінцівки або кістки. Пояснити трагедію виявилося справою нескладною. Два роки тому місцева влада вирішила, що північні олені – чарівна приманка для багатьох американців, любителів мисливських трофеїв. Управління з туризму розробило спеціальну програму повного обслуговування сафарі. Групи спортсменів, які заплатили по тисячі доларів кожний, вирушали в субарктичні райони, інколи на урядових літаках, де їм були гарантовані першокласні оленячі роги. Під час зимівлі в лісотундрі карибу зазвичай пасуться в лісі на світанку і сутінках, а світлий час дня проводять на кризі озер. Тому пілоту мисливського літака залишається тільки вибрати озеро, на якому відпочиває велике стадо карибу, і, політавши низько над ним, зігнати оленів у тісну купу, що кружляє на місці. Потім літак іде на приземлення і, не вимикаючи моторів, починає рулити льодом навколо збожевілого від страху стада, не даючи йому прорватися.
Через відчинені двері та ілюмінатори мисливці ведуть біглий вогонь, доки не настріляють достатню кількість оленів, з яких можна буде вибрати справді чудові трофеї. Вони вважають, що якщо розважальна прогулянка коштує шалених грошей, їм належить непорушне право домагатися успіху за всяку ціну. Залишається припустити, що відповідні урядові органи цілком поділяють таку точку зору. Після завершення стрілянини вбитих оленів оглядають, і кожен мисливець обирає собі найкращу голову. Отримана ліцензія дає право на відстріл тільки одного оленя. Любителі оленини, якщо такі опиняються серед мисливців, відрізають задні ноги в кількох карибу, а туші кидають на кризі. Літак бере курс на південь, і через два дні спортсмени переможцями повертаються додому. Мій провідник-індіанець минулої зими працював гідом і бачив, як відбуваються такі справи. Вони не приносили йому задоволення, але він добре знав становище індіанців у світі білих і розумів, що краще мовчати. Я виявився наївнішим. Наступного дня я докладно радіографував куди слід про те, що трапилося. Відповіді не було, якщо не брати до уваги того, що влада провінції за кілька тижнів збільшила премію за кожного вбитого вовка до двадцяти доларів. Розділ двадцять четвертий. Вибратися з затоки Вовчої домівки на південь у Броше було дуже складно, але це завдання несподівано вирішилося успішно. Якось уранці Утек увірвався в хатинку і оголосив, що бачив літак. Дійсно, на схід від нас над тундрою ліниво кружляв Норсмен на поплавцях. Я вже давно втратив надію, що пілот, який свого часу доправив мене до затоки Вовчої домівки, колись повернеться за мною, тож поява літака привела мене в сильне хвилювання. Згадавши про генератори диму, які мене завбачливо забезпечили в Отаві, я кинувся за ними. На мій подив, вони працювали. Потужна спіраль густого чорного диму піднялася високо в небо, і Норсмен, який встиг сховатися на заході, повернувся і тепер тримав курс на мій сигнальний стовп. Він сів у затоці, і я на каное вирушив до пілота, вузьколицього безпристрасного молодого чоловіка, який старанно жував гумку. Йому було що мені розповісти. Після того, як довгі місяці від мене не було звісток, моє відомство не на жарт занепокоїлося. Немає не тільки звітів про вовків, а й державне спорядження вартістю близько чотирьох тисяч доларів розчинилося в безмовній пустелі. Становище не з приємних. Варто якомусь прискіпливому представнику опозиції про це дізнатися, і він може роздмухати справу і порушити питання в палаті громад. А перспектива звинувачення в недбалому ставленні до громадського майна лякало. Це переслідує будь-яку державну установу.
Тому королівська кінна поліція Канади отримала суворий припис відшукати мене, але нитки виявилися мізерно малими. Пілот, який доправив мене в тундру, зник зовсім під час польоту над районом річки Маккензі, і оскільки поліція не знайшла жодних його слідів, то, звісно, не змогла встановити, куди він подів мене. Після тривалих пошуків вдалося з'ясувати, що в Черчиллі ходять чутки, ніби я таємний агент, надісланий зі шпигунськими завданнями на російські плавучі бази на полюсі. Поліція так і донесла до Оттави, додавши, що подібні жарти їй не по душі. Надалі, коли міністерству потрібно буде щонебудь відшукати, краще казати про все прямо і відверто. Пілот, який сів у тундрі за моїм сигналом, не був фігурантом розшуків, а займався геологічною розвідкою і виявив мене зовсім випадково. Проте він погодився відвести на базу повідомлення, яке міністерство буде повідомлено, де перебуває державне майно, з доброю порадою негайно надіслати літак для його перевезення, поки річки й озера ще не замерзли. За допомогою Майка пілот підвів літак до берега, щоб залити баки пальним із запасних бочок, що були у фюзеляжі. А я тим часом, прагнучи закінчити деякі недоробки, вирушив на озеро до лігва вовків. Для завершення досліджень життя вовчої сім'ї мені залишалося з'ясувати, що ж являє собою лігво всередині. Треба встановити його глибину, діаметр проходу, чи влаштовано кубло та ще низку питань. З цілком зрозумілих обставин я не міг провести таких замірів, поки лігво було зайняте, а потім у мене виявилося занадто багато роботи, і я просто не встиг за це взятися. Тепер, коли час підтискав, довелося поквапитися. Я побіг через тундру до лігва і був від нього приблизно за кілометр, як раптом позаду почувся громоподібний рев. Це було так несподівано, що я мимоволі кинувся на мох. Норсмен пролетів наді мною за якихось п'ятнадцять метрів від землі. Літак весело хитнув крилами, посилаючи прощальний привіт, і злетів над гребенем вовчого оза, піднявши пропелером цілу хмару піску. Я піднявся, намагаючись угамувати серцебиття, і недобрим словом пом'янув бешкетника. На піщаному валу біля лігва, як я і очікував, вовків не виявилося, та й не могло бути після фокусу, викинутого пілотом. Біля входу в нору я зняв товсті штани, кітель і светер, взяв електричний ліхтарик, батарейки в нього майже остаточно сіли, а також мірну стрічку і ледве поліз вниз вузьким похилим тунелем. Ліхтарик горів так тьмяно, що при його червонуватому світлі ледь можна було розрізнити цифри на мірній стрічці. Я проповз менше трьох метрів, опускаючись під кутом у сорок п'ять градусів. Рот і очі наповнилися піском, і я почав страждати від нападу клаустрофобії, оскільки прохід ледь вміщував мене.
На триметровій позначці хід круто повернув під прямим кутом ліворуч. Я спрямував ліхтарик у новому напрямку і натиснув кнопку. Під тьмяним променем попереду в темряві спалахнули чотири зелені вогники. Побачивши їх, я буквально застиг на місці, а в голові забилася страшна думка. У лігві, крім мене, перебувають принаймні два вовки. І хоча, здавалося, я був вельми близько знайомий із вовчим сімейством, у ситуації, що склалася, безглузді, але, на жаль, міцно вкоренілі забобони рішуче взяли гору над розумом і досвідом. Коротше кажучи, я так злякався, що просто остовпів. Зброї я не мав при собі, крім того, в цій тісній в'язниці міг діяти тільки однією рукою, щоб відбити напад. А що вовки мають напасти, у мене сумнівів не виникало, адже навіть ховрах люто захищатиметься, коли його притиснуть у кут нори. Вовки навіть не загарчали. Якби не дві пари неяскраво палаючих очей, можна було б подумати, що їх тут зовсім немає. Стан тимчасового паралічу почав минати, і, незважаючи на холодний день, я весь покрився потом. У пориві нерозважливої хоробрості я запхнув ліхтарик якомога далі вперед, наскільки дозволяла рука. Світла ледь вистачило, щоб я міг упізнати Ангеліну й одного з вовченят. Вони тісно притиснулися до задньої стінки лігва і сиділи нерухомо, немов мертві. До цього часу я вийшов із шокового стану, інстинкт самозбереження спрацював. Зі швидкістю, на яку тільки був здатний, я поповз назад, угору похилим ходом, весь час чекаючи, що вовки мене схоплять. Але мені вдалося успішно дістатися до виходу і видертися назовні, а вовки все ще не подавали жодних ознак життя. Я сів на камінь, тремтячими руками дістав цигарку і закурив, ніби доводячи самому собі, що раз я палю, значить не боюся. І тут мене охопила сліпа лють. Їй богу, якби в мене була гвинтівка, я міг би піддатися тваринному інстинкту і вбити обох вовків. Сигарета догоріла. З півночі, де похмурішало свинцеве небо, подув вітер. Мене знову затрусило, цього разу від холоду, а не від люті. Гнів минув, і я спробував у ньому розібратися. Так, моя лють була викликана образою, що народилася зі страху, образою на звірів, які викликали в мене неприкритий жах і тим самим нестерпно образили мою людську гідність. Але подумати тільки, як швидко я все забув, з якою легкістю зрікся того, що за літо життя з вовками дозволило дізнатися про них і про себе самого. Я подумав про Ангеліну і вовченя, що притулилися одне до одного в глибині лігва, де вони шукали притулку від гуркоту літака, і мені стало соромно.
Десь на сході завив вовк, неголосно, питаючи. Я одразу впізнав голос, чутий багато-багато разів. Це Георг волав у пустелі й чекав відповіді від зниклих близьких. Але для мене голос звіра промовляв про загублений світ, який колись був і нашим, доки ми, люди, не обрали інший шлях, щоб у кінцевому підсумку бути вигнаними самими собою. Епілог. Взимку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Канадська служба охорони природи, продовжуючи боротьбу з вовками, спрямувала в тундру Ківатіна фахівців із винищення хижаків. Прилетівши на літаку, вони розкидали в певних пунктах приманки з отрутою. На початку травня один із них був висаджений на лід у затоці вовчої домівки. Він провів там кілька годин і всюди залишив подарунки зі стрихніном, а біля лігва, яке виявилося зайнятим, розставив винищувачі вовків. Рання весна завадила йому повернутися у вовчу домівку для перевірки цієї наукової акції. Результати її невідомі.